Jedu takhle tábořit, Škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavu Pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bažin, močálem se
Наступне місце нашого візиту розташоване у ста п'ятдесяти кілометрах від німецького Дрездену, але це вже Чехія та її столиця Прага.
Praha, až k ránu se chodí spát. Praha není jenom most a hrad. Praha je matka měst a nálad.
Останнім часом Прагу дуже полюбили туристи зі всього світу. Від простих романтиків до митців, поетів, художників – всі освідчуються у коханні старовинному місту та присвячують цілі серії своїх творів. Не відстають і голлівудські режисери. У Празі було відзнято безліч відомих стрічок, серед них і Джеймс Бондівське «Казино Рояль», і «Mission Impossible», і «Хеллбой» тощо. Прага з'явилася більше тисячі років тому у котловині річки Влтава, і протягом довгих сторіч виникнення малих поселень між давнім Празьким градом та більш молодим Вишеградом поступово призвело до утворення чеської столиці. З утворенням Праги та славнозвісних чеських королівських династій пов'язана легенда про княгиню, яка вийшла заміж за пахаря Пршемисла. Таким чином вони започаткували династію, але про це вам краще на місці розповість екскурсовод. А ми перейдемо до тривалого огляду міста.
Мы на улицах Праги, и наш чудесный гид Леня, с настоящим чешским именем Леня, парень, ведет нас куда-то гулять по Праге. Сейчас посмотрим, что это будет.
Одразу попереджуємо, якщо ви бажаєте максимально ознайомитися з Прагою, візьміть зручне взуття та приготуйтесь багато ходити. Починаємо з Вацлавської площі, місце, де життя вирує цілодобово. Цей майдан бачив багато: і початок антигабсбурзького повстання, і комуністичний мітинг тисяча дев'ятсот сорок восьмого, і навпаки антикомуністичний у шістдесят восьмому, коли сюди завітали радянські танки. Та взагалі на Вацлавак, так площу кличуть місцеві, чехи збираються за будь-якого приводу. Найбільший приклад з останніх – перемога чеської збірної з хокею.
Мы совершаем променад по Вацлавской площади.
Логічно передбачити, що кінна статуя на Вацлавській площі – пам'ятник святому Вацлаву, що князював у десятому сторіччі і приніс до Чехії християнство. Притому намагався не лише пропагувати у Чехії, а ще й у Німеччині, за що й поплатився життям у віці двадцяти восьми років.
Но если князь Владимир, он как всех в Днепр-то загнал, а оттуда вышли крещеные, то Вацлав он поаккуратнее, помягче.
Цікаве місце у Празі знаходиться неподалік Вацлавської площі. Це францисканський сад. Незважаючи на те, що розташований він у центрі, тут завжди тиша і спокій. Це місце було закладене ще у середні віки. Монахи вирощували тут фрукти та овочі для власних потреб. Зараз це улюблене місце місцевих студентів та туристів, які знають про нього.
То вам чехи дарят цветы.
Мы подняли на полу.
Згодом, гуляючи старовинними вулицями Праги, ми дістаємось Порохової башти, звідки починається місцева королівська дорога, що веде до Празького граду. Вулиця Целетна згодом приведе нас прямо на Старомістську площу, центр району, який має назву Старе місто.
Лев и львица или что это за композиция у нас?
Старомістська площа – одне з оживлених місць Праги. Вона має розмір у п'ятнадцять тисяч квадратних метрів і безліч пам'яток різних архітектурних стилів від готики до барокко. У дванадцятому сторіччі тут було перехрестя європейських торгових шляхів та великий ринок. На площі відбувались королівські урочисті процесії, а також страти. У чотирнадцятому сторіччі на площі побудували міську ратушу. Вона відома на весь світ своїм астрономічним годинником. Також на площі знаходяться пам'ятник національному герою Чехії реформатору Яну Гусу, чия страта призвела до гуситських війн, церква святого Мікулаша або святого Миколая, в якій знаходиться величезна кришталева люстра, подарована російським царем Миколаєм Другим, та найбільш знаний силует Старої Праги – Тинський храм, або точніше, храм Діви Марії перед Тином.
Прага, центральная площадь, очень много народу. Говорят, что тут надо беречь свои карманы и кошельки. Не знаю, что он там рассказывал, но, по-моему, это памятник Дарт Вейдеру.
Після огляду головної площі Праги знову ж таки старовинними вуличками, зустрічаючи на шляху багато цікавинок, рушаємо у напрямку Карлового мосту. Карлів міст – один з головних символів міста Прага. Його можна зустріти на більшості зображень, картин, фотографій, відеоробіт, що пов'язані з чеською столицею. Міст поєднує старе місто та Празький град, що розташовані на різних берегах Влтави і є частиною королівської дороги. Якщо ви бажаєте побачити Карлів міст безлюдним, ви маєте шанс на це хіба що о п'ятій чи шостій годині ранку. Решту часу доби тут величезний, як то кажуть, двіжняк. Проте все одно цікаво і безумно красиво. На мосту туристів розважають численні музиканти. По Влтаві ходять різногабаритні кораблики, проте справжні господарі водної поверхні – лебеді.
Міст прикрашають шістнадцять скульптур, здебільшого на релігійну тематику. У кожної з них своя власна історія. Серед них є ті, що блищать від того, що туристи натирають їх і загадують бажання. Найбільшим сюрпризом для пересічного туриста, який вперше зустрічається з Прагою, стає розуміння того факту, що на протилежному від старого міста березі Влтави є ще більше історичних пам'яток. Тому ще раз попереджуємо, у Празі розрахуйте свої сили. Та головне – акумулятори у фотоапаратах та відеокамерах. За річкою на вас чекає казковий та дивовижний Празький град.
Так, ну что, дорогие мои, все еще на Пражский град и градчаны? Да?
Празький град розташовано на схилі, він має велику площу, тому екскурсію краще проводити згори донизу. Для того варто під'їхати кілька зупинок трамваєм.
My jsme tramvajáci, kluci z Motola, Prahu obrážíme kolem dokola. Smíchov, Anděl, Můstek, Těšnov nádraží, proč ti pasažéři na nás nevraží?
Празький град було засновано у дев'ятому сторіччі. З тих пір він багато перебудовувався та розширювався. Головна будівля граду – це президентський палац, біля якого можна завжди побачити почесну варту. Це до сих пір офіційна резиденція президента. Проте також це місце, у якому завжди багато туристів. Ще одне місце, яке ні в якому разі не варто обминути увагою в Празі, це собор Святого Віта, одна з найвідоміших у світі пам'яток готичної архітектури.
Честно говоря, мне сначала не понравилось в Праге то, что тут куча народу, где не встанешь там что-то сфоткать или снять, чья-то башка залазит в кадр. Но вот с этой точки уже гораздо лучше, гораздо интереснее.
Je jaká je, tak mi náhle padla do klína.
З висоти району, який має назву Градчани, відкривається панорама Праги. Саме звідти можна помилуватися чудовим пейзажем і зрозуміти, що Прага дійсно казкове місто і варто оспівувань численними митцями, що присвятили місту свої найкращі твори. Але це ще не все стосовно Праги. Є ще один приємний і популярний серед туристів різновид проводження вільного часу у цьому місці – вечірня прогулянка на катері по Влтаві.
У нас какой-то очень веселый all-inclusive предстоит сегодня вечером. Мы будем на катере, где все, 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 все есть. Будем смотреть на Прагу и вкушать жизнь в жидком и вкусном виде.
Як правило, за туристичною групою закріпляється окремий корабель, де за відносно невеличку платню ви зможете не лише милуватися пейзажами вечірньої Праги, а ще й отримати all-inclusive з місцевої кухні. Якщо ви бажаєте максимально насолодитися і краєвидами, і гастрономією, не хвилюйтеся. Протягом прогулянки у вас буде достатньо часу на те і інше. Справа в тому, що на Влтаві є пороги, і корабель має пройти шлюзи, де обов'язково зустрінеться з іншими судами, які виконують таку ж саму програму. Тож за цей час у вас є чудова можливість як слід підкріпитися після важкого туристичного дня. Ну а після бенкету можна піднятися на верхню палубу, де перед вашими очима відкриються вогні вечірньої Праги, її собори, пам'ятки та мости.
Мы плывем по Влтаве, это Прага.
Был основан еще в тысяча триста сорок седьмом.
Вот так вот. <laughs>